Вітаю вас, друзі! Ви на каналі Берегиня Таро, я Галина. Сьогодні запитаємо в Таро, чого очікувати найближчим часом. Мої любі, я сподіваюся, що у вас і у ваших близьких все добре, що ви в безпеці. Сподіваюсь на нашу якнайшвидшу перемогу. Молімося за нашу перемогу, нехай вона буде якнайшвидшою. Донатимо на Збройні Сили України, допомагаємо наближенню нашої перемоги. А тим часом давайте запитаємо в Таро, чого очікувати найближчим часом. Отож, три позиції, три карти, подивимося. Чого очікувати найближчим часом? Подивимося події, робота, особисте життя, що нам скажуть аркани. Отож, перша позиція, друга позиція і третя позиція. Вибирайте карту і дивимося. Одинички, привіт-привіт. Отож, чого очікувати найближчим часом? Дивимося роботу, події, особисте життя. Що нам скажуть аркани? Про ситуацію зараз, якою б вона не була. Ну, взагалі-то показують вдалий час для відпочинку, для відновлення, в першу чергу емоційного. Аркани показують необхідність такого процесу. Для чого? Для того, щоб відновитися, набратися сил після періоду досить складного, як вихід із ілюзії. І от тепер необхідність відновити сили, можливо, навіть відпочити, відсвяткувати. До речі, тему переїзду карти показують. Отож, комусь, можливо, навіть є що святкувати в плані дороги, переїзду, відновлення сил. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро, чого очікувати найближчим часом в контексті подій. Карти показують, до речі, досить швидкий розвиток подій в контексті початок нового і потім досить стрімкий підйом, закріплення на певній досить високій сходинці і, власне, просування далі. Карти показують швидкий розвиток подій, причому аркани показують, що в першу чергу це стосується якогось чогось нового в вашому житті.
Цікаво, пов'язаного із статусом і, до речі, нові правила, як нові традиції і пов'язані з цим домовленості. Карти показують швидкі новини і, власне, партнерство, розвиток партнерства і оці всі дії за правилами. Нові традиції, якось різке підвищення, до речі, статусу карти показують. Мої любі, вітаю. Давайте запитаємо в Таро в контексті роботи, професії, що скажуть аркани для вас. А тут стабільність. Стабільність, яка про деякий страх щось змінювати за принципом краще синиця в руці, ніж шукати якогось там журавля в небі. Цікаво, в плані роботи оця тема стабільності переважає, і, власне, тому що в планах пішло щось не так. Карти показують швидкі плани, в чому справа. Якась от принципова позиція, як коса на камінь. Угу. Чого очікувати найближчим часом в контексті роботи? До речі, карти показують необхідність змінювати ситуацію, як необхідність оздоровлення ситуації, для когось навіть необхідність зміняти локацію. Мої любі, для когось може, дивіться, чи ваша позиція, слухайте свою інтуїцію, тому що карти показують події найближчого часу. Можливо, комусь навіть доведеться змінити місце роботи чи якусь діяльність. І це пов'язано з необхідністю, навіть пов'язаною з тим, щоб відійти від якоїсь небезпеки. Угу. Чомусь жінка. Угу. Для когось навіть ця ситуація може бути пов'язана, мої любі, із імпульсом в особистій сфері і яскраво проявлену вашу волю.
Як необхідність реалізовувати себе, можливо, в іншому місті, і це пов'язано з досвідом поколінь, для необхідності розвитку, ну, щось пов'язано з материнством і необхідністю реалізації вашої волі в контексті майбутніх поколінь ваших дітей, до речі. Так, тема дитини і, ну, принаймні, тема нових планів, вона вимальовується з приводу. Причому тут тема навчання, до речі, досить яскраво проявлена, навчання, досить акуратного планування. І на це у вас є воля. А добре, давайте запитаємо в Таро з приводу особистого життя, що нам скажуть аркани. Угу. Показують невизначеність. До речі, невизначеність тут дуже, дуже проявлена невизначеність. Проявлена невизначеність. Нічого не зрозуміло, іншими словами. І необхідність прояснити, тому що мається на увазі, що щось приховане. Що саме? Угу. Тут якось ілюзії пов'язані з діяльністю жінки, яка працює, яка в справах, яка, ну, така собі ділова жінка. Карти показують, що це ілюзорна позиція для вас. В контексті особистого життя що скажуть? Власне, тема подвійності, можливо, доведеться вибирати між кількома прихильниками вашої краси та вроди. І, до речі, робити досить різкий вибір. Причому карти показують, що ситуація як відкат, як те, що треба було зробити ще вчора. Тема цього різкого вибору. Ну, тим не менше, показують, чоловіка показують. Ідуть чоловічі енергії, причому дуже багато маскулинності, такої рішучої навіть жорсткості. Що вам порадять аркани?
На противагу карти радять вам емоційність, жіночність, естетику, аристократизм. Карти радять вам тут в противагу, але не як протистояння, а як все ж таки слідувати емоції, слідувати тому, що підказує вам серце. Що ж, мої любі, такий розклад для одиничок. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми переходимо до двієчок. Двієчки, привіт-привіт. Отож, мої двієчки, чого очікувати найближчим часом? Що покажуть нам аркани в контексті подій, роботи, особистого життя. І, власне, про ситуацію зараз, що кажуть аркани. Ситуація зараз – необхідність боротися за місце під сонцем і от ніби проходити кастинг. Боротися і доводити, що ви на достойному місці, але це ще треба довести. Це для когось неочевидно, але карти гарною новиною те, що у вас є ресурс, енергія, амбіції для того, щоб цього таки досягти. Тому в даній ситуації дуже важливо не втрачати почуття такого здорового оптимізму, бути готовою взяти виклик, прийняти цей виклик і відповідати. Досить енергійно треба відповідати, ну, принаймні найближчим часом карти показують ситуацію зараз про конкуренцію. А що ж, давайте запитаємо в Таро, то чого ж очікувати найближчим часом, про які події йтиметься? Найближчим часом доводитиметься вибирати і чимось таки пожертвувати. Від чогось доведеться відмовитись, можливо, це буде навіть досить болючий вибір, але карти показують, що вибирати треба, орієнтуючись на вибір серця. Вибір серця буде для вас правильним, і події в контексті цього вибору, навіть якщо потребуватимуть, ну, от певного обдумування, реабілітації, і навіть якщо цей вибір буде, ну, дещо болючий, і, власне, болючість тут в цій жертві, необхідність таки Зробити вибір всупереч. А карти показують, врешті-решт, як результат, вихід, договір і зафіксованість на більш високій сходинці. Буде що відсвяткувати. Подія пов'язана з домовленістю, стабілізацією. І от тема стін. Стіни. Карти показують стіни і дах. Тут не так, в більшій мірі навіть тема дах, сленгове таке от кришування. Тобто договір передбачає забезпечення оцього даху, який гарантує для вас більш стабільне сходження до вашої мети. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в Таро в контексті роботи. Чого очікувати найближчим часом в контексті роботи? А тут, до речі, вітаю, мої любі. Велика удача, грошова, матеріально відчутна удача – це те, що очікує вас найближчим часом в роботі. Цілий туз пентаклів. Тут ще вдала подія, крупний заробіток, щось в порівнянні як виграш навіть. От якась приємна подія, як сюрприз, як шанс отримати цю винагороду. Угу. В роботі вітаю, цілий туз пентаклів – це грошовитий аркан. Вітаю, вітаю, мої любі. В особистому житті що скажуть аркани, чого очікувати найближчим часом? Угу. Ну, тут маршрут уже прокладається. Дорога, маршрут, пристрасть, націленість, ентузіазм. Знову ж таки, багато вогню, багато пристрасті. Карти показують, ну, це ж таки тема дороги дуже сильна, і це пов'язано з особистими мотивами, з мотивами в вашому особистому житті і, власне, про союз, про те, що от нарешті, якийсь дуже приємний останній пазл ви отримаєте в тому, щоб в особистому житті щось налагодилося. Карти, до речі, ще й короля чаш показують, фігурний аркан. Оця ідилія, оцей союз, оця дорога, яка увінчається приємним, дуже приємним спілкуванням з королем чаш.
Тут завершення якогось навіть гарного, приємного циклу. В особистому житті навіть вихід на новий етап. Угу. Що ж, мої любі, давайте запитаємо в таро пораду для вас. Угу. Будьте вірними тому, що для вас важливо, цінно. Ваші цінності – це дуже важливий орієнтир. Якщо необхідно їх відстоювати, доведеться відстоювати. Карти радять вам стояти на своєму. Це дає вам авторитет, необхідний для того, щоб ваші цілі, те, що для вас важливе, ціннісне, було реалізоване. Навіть якщо для цього доведеться, власне, шукати якийсь не зовсім очевидний шлях. Карти показують навіть необхідність, ну от оця от тема настояти на своєму, бути вірним своїм принципам, можливо, навіть за рахунок деякої таємничості і необхідності обійти супротивника, от навіть таке. Що ж, мої любі двієчки, такий для вас розклад. Хто почув для себе підказки від арканів, той почув, мої любі. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. А ми переходимо до трієчок. Трієчки, привіт-привіт. Отож, мої трієчки, чого очікувати найближчим часом? Події, робота, особисте життя, чого очікувати найближчим часом? Що нам скажуть аркани про ситуацію зараз? Угу. Карти показують зараз ситуацію навіть досить складну, оскільки необхідно враховувати два важливих фактори, два однаково важливих фактори, і в цьому, власне, складність. І це от певна умова, яка може ускладнювати вам життя, до речі. Такий от складно реалізуємий шлях. Шлях, що складно реалізувати. Навіть не шлях, а Скажімо так, в даний момент ситуація вже дійшла до певної кризової стадії, на якій вже, можливо, навіть доведеться вибирати чи то вправо, чи то вліво, можливо, навіть відмовляючись від частини якихось зобов'язань, не виключаю цього. Дивіться по своїй ситуації, мої любі, чи ваша позиція і в чому складність? До речі, в чому складність? Складність в тому, що щось уже віджило і треба досить швидко змінювати. Змінювати обстановочку. Так, що ж, мої любі, дивимося далі. Чого очікувати найближчим часом? Колесо фортуни підмигнуло. Отож, найближчим часом летять аркани. Що в контексті? Угу. Кризова ситуація. Такі швидкі зміни, кризова ситуація. А в будь-якому випадку карти показують, що якщо важко, складно, то гірше вже не буде. Буде вирішення, швидке вирішення складної ситуації. І найближчим часом, от це стосується деякого чоловіка, хтось, король чаш, показують чоловіка водної стихії по астрологічній відповідності, риби, раки, а чи то скорпіони, або кіт, коза, кабан по китайському гороскопу. От вода в гороскопі сильно проявлена. Так от якась кризова, болюча навіть ситуація швидко вирішиться, причому вирішиться в позитивному ключі і з різко негативного в позитив. Що ж, давайте запитаємо в Таро про роботу. Робота, професія, що нам скажуть аркани про події, чого очікувати в контексті роботи професії. Карти показують договір, домовленість, вихід на нову сходинку в контексті роботи. Тут, до речі, підвищення, якась домовленість про підвищення вашого статусу, про певні гарантії в тому, що відбувається в вашій роботі, в вашій професії. Тут однозначно дуже позитивний розвиток, буде що відсвяткувати, мої любі, вітаю в контексті роботи. Тут партнерство, Причому партнерство, яке дає гарантії для вас кращого, швидшого розвитку. Угу. Далі гарні домовленості. До речі, фіксування чогось, зафіксувати на корисному, більш високому, ніж раніше, для вас рівні. Добрі новини. Добре, давайте запитаємо в Таро в особистому житті, чого очікувати, що нам скажуть аркани. Угу. Карти показують необхідність стояти на своєму, момент суперечки. До речі, яскраво проявлені такі енергійні стани, пов'язані з тим, що от перетягнути на своє. А власне, це от така позиція зараз дає гарні результати в майбутньому. Тому що стояти на своєму зараз – це реалізувати свою мрію в майбутньому. Тому так, якщо треба стояти на своєму, якщо те, що ви в контексті особистого життя розумієте, як необхідне, як правильне для себе, стійте на цьому, в майбутньому отримаєте гарні від цього дивіденди. Угу. Карти показують деяку, можливу затримку, але воно того, повторюся, воно того варте, оскільки ця затримка дає вам правильний, це затримка в правильному напрямку. Угу. І, до речі, фортуна на вашому боці. В контексті особистого життя вас чекає приємний, дуже вдалий і щасливий сюрприз. Доленосна подія, до речі, пов'язана з цікавими метаморфозами в вашому статусі для когось. Мої любі, розклад загальний. Уточнювати занадто копати не буду, але для когось навіть програється кардинальні зміни в статусі від таємної закоханості в статус єдиної неповторної, визнаної головної жінки для вашого партнера, чоловіка, коханого. Угу. Для когось навіть не виключала б оформлення стосунків за правилами, традиціями. Власне, карти радять вам бути в контексті цих правил, традицій. Це дає вам якраз Більші можливості для реалізації підвищення вашого статусу аж до імператриці, до тої, котра важлива, бажана, впливаюча. Угу. Цікаво, от в контексті цього і в контексті виконання цих правил дуже важливий прояв саме вашої волі. Визначитися з власними бажаннями і діяти в контексті цих бажань дуже важливо для вас, мої любі трієчки. Ще й на дні колоди аркан сила, максимальна цілеспрямованість для вас це дуже добре. Власне, карти показують необхідність протистояння, але бути націленою, бути в контексті саме вашої цілі, вашої мети, це для вас дуже важливо. Карти радять вам бути готовою прийняти цей вибір, цей виклик. І карти кажуть, що у вас є на це сили, в першу чергу сили моральні, на вашому боці правила традиції. Принаймні притримуватися з цього для вас корисно найближчим часом. Що ж, мої любі трієчки, такий розклад для вас. Хто почув для себе підказки від арканів, мої любі, той почув. Будь ласка, підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Сьогодні я з вами прощаюсь. До скорої зустрічі, мої любі. До побачення, на все добре.